Жив звитяжний куховар, його їжу їв сам цар. З того мав він непоганий навар. Ще він музику любив і концерти всім робив, тільки хтось його ізлив і розізлив. Він сказав: "Йобана в рот", і вчинив таки державний заколот. Куховар, куховар, зупиніться, бо якщо не зупинитись, то петля. Куховар, куховар, схаменіться на прохання особисто із Кремля. Куховар, куховар, зупиніться, бо якщо не зупинитись, то петля. Куховар, куховар, схаменіться на прохання особисто із Кремля.
Ось він із Бахмута лине до Ростова. В складі двадцять п'ять тисяч ЗК. Ти не поняв, Вова, повторяю знову, здай мені в погонах мудака. Гоп-стоп, перверстоп, а бабушка здорова. Гоп-стоп, перверстоп і кушає компот. Гоп-стоп, перверстоп, а бабцю право слова. Гоп-стоп, перверстоп, це вже не єбет. Гоп-стоп, перверстоп, а бабушка здорова. Гоп-стоп, перверстоп і кушає компот. Гоп-стоп, перверстоп, а бабцю право слова. Гоп-стоп, перверстоп, це вже не єбет.